Хіба нема за що нам славить Бога? Хіба нема для вдячності причин? Давайте ми почнемо із простого, і привід віднайдеться не один. Прокинулись здоровими ми зранку, це милість Бог над нами оновив, а хтось не зміг дожити до світанку, когось ракети вибух розбудив. Поснідали, і не злиденно зовсім, а кожен смакував тим, чим хотів. Десь з голоду вмирають люди досі, і хто ще з дня вчорашнього не їв. Нам є де відпочити після втоми, і ліжко є й над головою дах, а стільки їх з адресою і без дому. Домівки руйнувались на очах. Хоч раз Творцю приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить. А скільки хворих в боротьбі із раком, на жаль, програють бій в єдину мить. Ми не одні, є друзі в нас і рідні, відповідаємо на чиїсь дзвінки. А стільки їх, нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки. Ми навесні і влітку працювали, тепер помітні осені плоди, і фруктів є, і овочів немало, і ще в достатку хліба і води. Ти йдеш до церкви, лине там хваління, і проповідь про Господа звучить, а десь тривають ще страшні гоніння. За віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння, Він небеса дорогу нам відкрив, а скільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх навіки загубив. Можливість маєш Біблію читати, і чуєш, дощ нічний по вікнах б'є, а є глухих, незрячих так багато, для когось мрія це життя твоє. Хіба нема за що прославить Бога? Хіба не віднайдеш подяки слів? Нема причин? Тоді ПОЧНИ З ПРОСТОГО. Прокинувся ти і день новий зустрів.